Друзі, я вас вітаю. Сьогодні показую вам Hyundai Kona в рестайлі. Це у нас тридцять дев'яточка з офігенським пробігом двадцять три тисячі кілометрів. Автомобіль весь в оригінальному окрасі, пригнаний з, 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 з Франції. З Франції пригнаний. Відповідно, у нас все дніще, всі важелі, все буде в ідеальному стані. Пробіг оригінальний, підтверджений. Виписку з аукціону можу вам показати. ВІН-код, ось вам, будь ласка. Берете ВІН-код, перевіряєте, робите скрін чи записуєте. Перевіряєте по всім можливим базам. До речі, відзивної кампанії в рестайлі вже не було по антифрізу. По батареї теж зауважень немає. тридцять дев'ятка з таким пробігом в такому році взагалі топ-варіант. Зверніть увагу взагалі на стан автомобіля. двадцять три тисячі пробігу, дивіться, резина. Ну, є мінімальний знос, можливо, там відсотків двадцять, але, але ну, двадцять тисяч пробігу. Динаміка хороша, тому резина все одно підношуватись буде. Задні взагалі нуль. Е, комплект резини тільки один, це не Норвегія. Норвегія зазвичай йде в комплекті резина зимня і плюс в комплекті ржаве дніще. В даному випадку теплі регіони. І по батарейці, по дніщу зауважень від слова немає взагалі. Дивіться, ні, жодної вм'ятинки, жодного косяка, ніяких скольчиків. По лобовому також. Блін, ну що нова машина? Це навіть краще, ніж нову брати. Чому? Тому що нова буде дорожче. <laughs> А тут мінімальний пробіг, тобто вона виїхала з автосалону, зразу в ціні втратила. двадцять три тисячі пробігу, взагалі топ-варіант. Е, так, що ми маємо? Що ми маємо? Камера заднього руху. До речі, з камери тільки що здер плівочку. Поздаю назад, дивлюсь, погано видно, думаю, треба протерти. Підійшов, дивлюся, там плівка. Така кругляшок синенький. Е, якось так. Легкосплавні дисочки. По комплектації. Е, або давайте по батареї розкажу. Це у нас тридцять дев'ятки, запас ходу має триста, в середньому триста кілометрів влітку і взимку около двохсот п'ятдесяти кілометрів. Е, покажу її під капотом. Е, теплового насосу немає. От всі питаються, тепловий насос, тепловий насос. Блін, якщо ви їздите дом робота, десь за покупками, ще кудись, тепловий насос ось тут, його тут немає. То по факту вам той тепловий насос нафіг не потрібен. Ви реально, це плюс одна запчастина, яка може поламатися. Запас ходу вона вам прибавить, ну, десять кілометрів зі всього запасу ходу. Тому, блін, резону з нього немає. Хто там питається, каже, тепловий насос, та йолки-палки. Реально він не потрібен. Машина виїжджає що з тепловим, що без теплового, однаково. Тому резону в нього немає. Це плюс одна запчастина, яка може е- поламатись. Що ж, погнали далі. Що маємо по комплектації? Безключовий доступ на передніх дверях. Далі салончик покажемо. Склопідіймачі передні, задні, блокування вікон, замочки, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал.
Салон у нас тканина, є мікроліфт сидіння. До речі, по рестайлу, крім того, що бампер у нього трошки інакший, то ще і трошки інакша мультимедіа. Ось так от вона у нас виглядає. На відео будемо мерехкотіти. Запас ходу у нас зараз показує сто дев'яносто чотири кілометра, але е, розхід у нас дуже великий. двадцять чотири і чотири, це хтось з хлопців на ньому літав. Е, далі є утримання в смузі, датчики дощу, датчики світла, е, клімат-контроль. Так, що він хоче від нас? Хоче закритись, певно. Е, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, мультимедії є, електронне стоянкове гальма, автохолд. Що таке автохолд, багато хто не знає. Це коли ви на світлофорі зупинились, е, пустили тормоз, машина не катиться, поки ви не нажмете педальку газу. Е, під кермом у нас пелюстки рекуперації, плюс-мінус. Цікавий дизайн воздуховодів. Кермо також регулюється, можна його виставити під себе. Показую, як виглядає у нас салончик. Перейду, напевно, на іншу сторону, сонце не буде так світити. І є тут у нас підлокітник. До речі, ременями, прийомки не побиті ременями взагалі. Реальна машина от що з салона. Жодних зауважень немає. Подовжувачі є. Е, секретки. Дивіться, лампочки навіть є. Е, знак аварійної зупинки. Е, дроти зарядки. Клей. Компресор. І навіть сітка. Дивіться, повністю весь комплект, як, ну, як ніби в автосалоні ви берете нову машину, все, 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 все на місці. Взагалі пушка, ні? Я думаю, так. Покажу салончик, як він у нас виглядає. Ніяких, жодних пошкоджень. Безключовий доступ ось у нас на другій дверці. Ось так у нас все це виглядає. Хімчистка навіть не робилась, ми її просто на комплексну мийку завезли. На яку комплексну? Повезли хлопці самі і е, е, на самообслужці помили. Мікроліфт е, сидіння пасажирського також є. Внизу у нас зарядочки дванадцять вольт. І тут у нас і ю ес бі-шка. Підігрівів сидінь немає. Ну, кому треба, при бажанні можна купити кнопки, їх сюди доустановити. Контакти майстрів по сидінням можу дати, без питань. По матеріалам у нас тут пластик, тут у нас м'ягеньке.
Що ж, е- ця Кона у нас в наявності в Вінниці, вона розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде до двох тисяч гривень. Це разом з експертом. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання внизу залишаю, мій номер телефону теж внизу. Мене звати Владислав. Буду радий вас проконсультувати або зустріти, разом з вами познайомитись, випити кави, потестувати машинку одну або іншу. У нас тут їх достатньо на майданчику. Е, подивитись, пощупайте, покатайтесь, любі перевірки без питань. Що ж, до речі, доставка, якщо потрібно, то теж можна організувати. Що ж, будуть питання, звертайтеся. Вам гарного дня. Пока-пока.